Хлібів у нас 838 штук, другого у нас 1080 порцій і першого у нас 925 порцій.
Доброго дня.
Я водій в пекельній кухні, і я розвожу їжу кожної середи. На сьогоднішній момент це 8 лікарень.
З початку війни, коли виникли проблеми з харчуванням, з доставкою продуктів, ми звернулися за допомогою до пекельної кухні. Завжди перше приготували вони супи, дуже смачні борщі, розсольники. На друге завжди є м'ясо. Це взагалі нема жодного дня, щоб не було м'яса. Хліб, салати, запіканки. Такого смачного хліба, як випікає пекельна кухня, ми ще не їли. Нам вистачає в відділенні повністю забезпечити харчування наших хворих.
Пекельна кухня з перших днів війни, насправді з другого дня війни, готує на сьогоднішній день більше 1000 порцій гарячих обідів для лікарень міста Харкова, що виділяється 14 гривень на годування одного пацієнта в лікарні. Ми самі дуже добре розуміємо, що не може людина нормально харчуватися і нормально одужувати. В день в нас іде 50 кілограмів картоплі, 30 кілограмів моркви, по 20 кілограмів буряка та цибулі. Що треба відзначити, на картоплю ціна виросла не на 20-25, на відсотків на 50 виросла. Цибуля тримається. В 23-му році на цибулю ціна була висока, нам було складно її закуповувати. В цьому році ситуація така з капустою, на капусту ціна висока і на моркву. Щоб ми могли існувати, продовжувати робити те, чим ми займаємось, продовжувати готувати цю їжу і забезпечувати пацієнтів поживними обідами, то для нас будь-яке здорожчання, воно критичне. Тому що ми цьому приділяємо весь свій час, займаємось постійно пошуком грошей.
За рік у Харкові найбільше зросли ціни на капусту та моркву у понад півтора рази. Картопля та буряк подорожчали приблизно на чверть. Про це написала у telegram-каналі прес-служба Харківської міськради із посиланням на департамент адмінпослуг та споживчого ринку.
В Харкові, в цілому в Україні За 24 рік зростання цін на овочі було найбільшим серед всіх груп товарів. Там зростання, за офіційними даними Держкомстату, по групі овочі були більше 30%, при середньому там, по-моєму, біля 12%. Це було пов'язано з тим, що 24 рік була дуже сильна засуха. І саме на овочі вона дуже суттєво вплинула. Найбільше це капуста. Якщо рік тому приблизно в цей час кілограм капусти коштував 15 гривень, зараз він 45 в середньому коштує. Тобто зростання тричі. Це, мабуть, найбільше зростання, по групам товарів в Україні. По-друге, все ж таки Україна потерпає від того, що окупована Херсонська і Запорізька область, яка також приносила немалий урожай капусти нам кожен рік. Є сподівання, що двічі, як то кажуть, два поганих роки навряд чи буде. Як правило, в Україні там через рік. Ну, кажуть, що зміна клімату, але, можливо, це просто був дуже поганий минулий рік.